О, ти що? Ми отуди трохи далі все рівно, Юра, того разу були. Бо тут, ось дивися, оцей такий.
Ну, це ти трошки ближе приїхала, ми були далі нічого.
Да, ми трошки отам були.
Да.
А тут не було такої ось.
Ну, то яка тобі різниця?
Та ти що, я тут оживаю. <laughs> Прям красота. А тут отакий ось коврик з таких квіточок. Ну, сьогодні холоднувато, то вони позакривалися. А так були. Ой, красота така, не описати. Дивись, які тут ярі красиві. Бачиш, ось тут. А там такого не було. Там ряст був. Ну, вже ряст тоді відійшов неділю і відійшов.
Майже неділі нема.
Да, і нема. Через то я і ловлю моменти такі. Як щось зацвіло, так зразу знімаю. Тому що знаю, що пройде час буквально трішки і все закінчиться. Бач, тут скільки дерев попадало багато. Ну, такі коврики, такий ліс безподобний.
Ну, це десь отут було, бо там далі вже ліс немає, оце пішло туди, починається отут.
Да. Угу. Десь на горбочку сиділи ми на тому. Ой, яка ж тут красота, хоч і прохолодно сьогодні, ну все рівно. Так в мене є можливість така. Ми сюди часто не їздимо. Я вирішила зняти трішки для себе і в історію. А дівчата десь пішли туди зніматися, там фотографуватися. Вони пішли. Да, це тут була ось дорога. Бачиш, дивися, тут якась така, як колія.
Ну, бач.
Ну це ж коли це ще все було.
А що, год 30 назад чи.
Да, років 30 назад це точно. Бачу, воно вже і попадало, і дерева вже, і все. Тут скільки так би його розчистить. Ну, я думаю, настануть колись такі часи.
Це ж тут ввечері заїжджали сюди.
Да, оце ж вони отакого ось оцією дорожкою і так прямо туди, до їхнього будинку.
Дрова витягували звідти.
Да, ти що, така красота, не описать. Хоч і вітер, хоч і прохолодно, але емоції зашкалюють, звісно. Дуже гарно тут прямо. Ох, і ж красота, залитий сонцем. Ну такий ліс безподобний. Дідушка Юра, як тобі?
<laughs> Дихається трохи
<laughs> Дихаєш?
Клас.
Ох, і ж гарно, ну прям така красота. Отак 20 хвилин постоїш і на цілий рік набираєшся енергії.
Зарядка.
Да, ти що, така енергетична така зарядка. Деревця вже старенькі такі ось, де є молоді, красота. Хожу, не можу налюбуватися, ти знаєш?
Миколаївна, давайте закруглятися, час іде.
Так просто стояв і так дихав, і так, ой, я не Можна передати, яка красота. Слухай, безподобно просто.
Закругляємося, треба додому.
Ще трішки, дідушка, ну ще чуть-чуточку, чуточку, при чуть-чуточку.
Добре, добре. Відпочивай.
Да, і будемо. Це ж наш рідний ліс. Тут. Ой, скільки спогадів, і гриби, і конвалії, і що хочеш. Красота. А будемо аж на слідуючий рік. Тому треба надихатися, <laughs> налюбуватися і все.
Набратися енергії позитивної.
Да, енергії набираємося.
Добре.
Ой, краса. Дівчата підтягнулися вже теж. Відпочивають, ми їх сюди завезли. Ой, дідушка проводить екскурсію. Краса, неймовірна краса. Не знаю, кому не подобається. Я думаю, така природа має подобатись кожному. У нас тут мішаний ліс. Тут є всякі різновидності всяких дерев різних. І клени, і дуби, і граби, і що тут тільки немає. І осики отуди, я знаю, трошки далі там є. І ось така красота. Ну що?
Ми вже відпочивалися, поїхали додому.
Красота.
Поїхали, зайчики, поїхали ще.
Кажу, раніше такий чистий був ліс, а це заросло.
Та воно ж усе старіє, воно ж його, ти ж бачиш, що треба його розріджувати.
Так люди приходили, на розтопку брали, якийсь хмизок собирали, то воно ж чистеньке, ладно, кудись.
Угу.
Ну, вже не то.
Машка, скажи привет моим подписчикам.
Твоїм підписчикам.
Да.
Одні блогери. <laughs> Привіт.
Аж 30.
Ну і що?
30. Я не знімаю, це що то захотілося. А своїм ходи.
Угу.
А ось ти. Ходімо.
Ходімо, да, пішли.
Ходімо.
Ой,
Опа.
Катерина, ти ще впади. Ой, така краса, ну така краса, просто не передать.
я уже. Я голос
Все, до слідуючого разу. Ой-ой-ой. Ой. <laughs> Все, зараз будемо їхати далі.
Іди.
Така красота. Ти подивись, яка безподобна, яка дорога. А це, мабуть, рапс оце на тій стороні, да, Наташа?
Ну да.
Я так думаю, що рапс. Щось таке, що жовтеньке.
Та рапс, рапс.
Заїхали з села швиденько ось пополивати, і робота кипить. Дідушка Юра весь в роботі. Юра, як тобі там?
Прийшов сезон отак.
<laughs> Тюльпанчики цвітуть, все цвіте. Ой, а ось дивіться, яка красота тут. Цього разу розцвіла. Ой, черешеньки вже зав'язуються, дивіться. Тут Наталя Юрівна вся в роботі, бо в поміч.
Дякую.
<laughs> Трішки швиденько зараз щось підробимо, поки є час. І така красота. І вже будемо на слідуючий раз розсаду садити. Нічого не вспіваємо. Ну нічого. Я думаю, у нас ще все попереду. Тут ходжу по хазяйству своєму, роздивляюся, що де тут проросло. Що там?
Трохи не туди.
Да. Так що така краса тут весною. І черешня ось така буде у нас. Дай Бог не померзне, бо оце ж спала температура, то будуть черешні. Дідушка Юра в роботі. <laughs>
Хмаркою устроївся.
Да. Працюй, дідушка хмаркою, працюй. Ой, і барвінок ось полили, і враз він ожив. Все любить водичку. Така красота. Вчора їздили в одну сторону, сьогодні в другу сторону. Такі поминальні дні. Сьогодні їдемо на Уманщину. Погода прохолодна, але хорошо. Сонечко світить, вже радує. Дідушка Юра тут у нас у руля, як завжди, в одну сторону. <laughs> Бабуля назад. І Катруся тут уже <laughs> сидить штурманом дав діда.
Штурманом.
Так що їдемо. Ой, заїхали в село ось. І тут така живність. <laughs> Ой, діти он.
До телички маленької.
Вона мені руку посмоктала.
Да, ну тут не треба, Катя, давати, не можна так.
Вже дала.
Ну то дала, то тепер мить треба, йди десь там водичка є. Така красота. О.
І де мені тобі тепер?
Тебе до річки йди, мабуть.
Такий в неї язик шершавий.
Да?
Да. Вспомнила, як ми ото колись їздили
Бач, скільки тут всяких таких воспоминань.
Колись їздили ми ото з класом, там теж телята нам руку лизали.
Угу. А тут, мабуть, Кать, дивися, щоб ти хоч не впала, бо тут воно так незручно, мабуть.
Ой, та я тут не достану.
Ото я ж тобі кажу, бо ще звалишся. Тут ще й глибоко, між іншим.
Куди мені тепер руку помити?
Це така річка тут. Ой, як жаби квакають. Така краса.
Пішли туди, десь дідусь набирає.
Угу. Да, там можна, з бутилки навіть можна помити руки. Ой, бо тут незручно, ще можна звалитися. Такий крутий берег ось. Це в чоловіка в селі. Тут скільки спогадів. Таких хороших. Така красота. Це такий берег річки тут. Ми завжди, як в це село приїжджаємо, то завжди сюди ходимо. Така красота. Не передать. Раніше вона якесь наче мені більше було. Ну, а зараз ось так. Така краса. А тут одні спогади.
Помню, що ми, щоб дерева, ой, в смислі, на коромислі несли, лепухи ложили, щоб воно не бризкалося, ну, не випадало.
Тут такий ось, тут ось такий родничок ось, такий природній.
А баба як
І ось тут, як приїжджають, бігаємо сюди по воду, по таку живительну водичку.
А то Марійка носила, всі носили.
Так а це вона, оця Ларіс, вона дуже давно тут тече, да? Ну, ось.
Всю жизнь, скільки ми знаємо, мені вже
Да?
і до нас.
щось там далеко, ну, за 18.
Тільки ж воно вище було. Чи оце там щось?
Та да. <laughs>
Чуєш? А оце щось там не переривали чи опустили сюди?
Мені кажеться, що оцю робили, трубу вставляли.
Трубу вставляли.
Щоб було зручніше, мабуть.
Бо, ну я знаю, що вище ж було. Спокійно нагинаєшся, чи може тут замулило вже оце.
Така водичка тут тече. І така природа тут.
Заросло. Та везде все позаростало.
Краса. Людей мало, знаєш, раніше люди були то, а зараз.
А ти бачила колись коло річки, як там заросла?
Вже бурені.
Угу. Там навіть якось річка менше зробилася, да?
То вона, мабуть, разів 5 менше стала. Тоді текло через
Угу.
Так ні, ні одного
плотину, встояти не можна було на плотині.
Угу.
року ж не було, щоб оце зелень стільки росло.
То це Юр. По-перше, тоді річка йшла, ніхто нічого не перегорожував. А зараз все поперегорожували і цей, води далеко немає. Ось ставків вже ж немає. А що тут має текти?
А як ставки спускати, вже ж скільки льда було. Все ж в холодно чисто.
Я як могла закрутити кран.
То було колись.
А я щас хочу ще тобі сходити на річку глянути.
Вимий, вимий водичку. Є, ні, вода не про.
Ось так в селі тут така красота.
Ну, Оксану тут учила Леся купатися, плавати.
Ага.
А Оксану ж, між прочим, дівчинка витягла, Оксана топилася тут. Я до сих пор не знала. Ну, в смислі, да, таке мене Валя спасала.
Нічого собі. Угу.
Оцих, ну, коротше,
Дуже глибоко.
Ну тут воно, бач, якось камінці були, чи ця вода піднялася, я не пам'ятаю, що так.
зараз вже не глибоко. Ми сюди стирати ходили.
Угу.
Чистенько завжди я полоскала стірку на річку.
Угу.
Пахла.
Там загоражує світло.
Да?
Що-що?
Є таке загорода нове.
Ну, аж в Юркові чи там, в Юркові чи де.
Ніколи ж не було стільки води.
Ой, яка краса, пташки співають.
От просто ніколи не видно.
Безподобно.
Я не пам'ятаю, було, це десь колись.
Така красота тут.
Там
Але позаростало трішки. Но водичка піднялася, піднялася. Ой, трошки проведу вас по цих хащах. Така краса. Це річка Гірський Тікич. Така красота тут. Чуєте, як пташки співають? Дуже гарно. Сонечко там. Ой, тут і потічок такий є ось.
Це треба
Яка краса.
обходитися.
Угу. Ану, дівчата, ану. Ану.
Хочеш? Я тебе звати скачу.
О.
Леська, тебе теж ловить? Та ні, тікайте лучше.
Так, зараз я. Ану, раз. Ой, зацепилася. І ось так. Раз. І все. О, як тут такі зарослі тут. Що, Катрусь? Обережно, бо там, он, бачиш, потічок такий, що під ноги дивись.
Давай, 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 тут можна перейти запросто.
Якраз білі штани.
Ну то що ж. Ой, зараз підемо до водопаду. Ой, такі тут зарослі. Ой! Трішки вам покажу природи. Кому цікаво, звичайно. Дивіться, як гарно тут. Так. Така краса. А тут ось такий водоспад. Така краса. Ой, як гарно тут. Водичка так тече. Красота. Так би стояв і заснути можна від цього шуму заспокійливого. Ось тут такий водоспадик. І тут ось витікає тут водичка. Така природня краса. А з цієї сторони ось така краса. Така красота.